Вітаю вас, панове! Я сьогодні знаходжуся поряд зі своєю дачею. І так як попереду у нас наближається вже літо, тепла пора, я досить багато часу збираюсь тут проводити. І тому вирішив створити тут місце для заряджання свого електромобіля. А саме хочу вивести розетку на вулицю і організувати заземлення. Давайте я вам ближче покажу місце, де я планую це все діло облаштувати. Ось у мене на стіні висить лічильник, ввід до нього. Ось тут стоїть вимикачі, автомати. І звідси я хочу вивести додатково кабель. Десь отут під ящиком з лічильником розмістити ящик з розеткою. Ще там поставлю додатковий автомат. І десь в тому ж місці хочу організувати заземлення. В інтернеті є безліч інформації про те, як зробити заземлення в домашніх умовах, але я для себе так і не знайшов якоїсь однозначної відповіді, як це правильно зробити. Але з'ясував два важливих моменти. Вертикальні заземлювачі, які забиваються в землю, потрібно заглиблювати на глибину, яка буде більша від глибини промерзання. В нашому регіоні це приблизно метр двадцять. А горизонтальні заземлювачі, які є для того, щоб з'єднувати вертикальні заземлювачі, потрібно присипати землею на глибину, щоб ця земля швидко не підсихала, тобто щоб та земля завжди була волога, щоб, так би мовити, наше заземлення було максимально у вологій землі. В якості вертикальних заземлювачів я вирішив використати металічний кутник тридцять п'ятий довжиною півтора метра. Я взяв два таких кутника, буде в мене два вертикальних заземлювачі. Їхні кінці я загострю болгаркою, щоб легше було забивати в землю. А для горизонтального заземлювача я використаю металеву смужку шириною двадцять п'ять міліметрів. І з'єднаю її зі своїми вертикальними заземлювачами з допомогою зварки. Гайда копати яму, не яму, а рівчик хоча б. Земля тут дуже фігова. Якісь коріння. Але нічого, впораюсь. Трохи попрацював, прокопав таку траншею на глибину лопати. Далі дивлюся, вже волога земля нормально і вважаю достатньо.
Ось так мені вийшло загострити кути болгаркою. Тепер можемо йти за кувалдою, пробувати забивати. Один заземлювач вдалося забити. Завтра продовжимо. На сьогодні в мене вже інші справи. Так, друзі, другий день роботи. Значить, було в мене спочатку в планах забити тут один заземлювач і отут біля хати другий заземлювач. Але де я тільки не пробував, тут сюди йде десь на глибині пів метра якась е- плита, бетон. Коротше, ну ніяк не виходить. Де я тільки не пробував, не виходить. Я тоді зараз ще отут прокопаю так траншею і вирішив отут забити вертикальний заземлювач, а потім я їх з'єднаю металевою смужкою, полосою і отуда виведу до хати. Ту смужку закопаю. І так, думаю, буде добре. Ось так я поприварював металічні смуги до вертикальних заземлювачів. Ну, зварщик я ще той, вчився, але приварив, тримається та й добре. Зараз місця зварки ще зафарбую, щоб скоро не ржавіли, і буду засипати. Тут на кінці я ще приварив собі гвинтик, болтик. Сюди буду прикручувати клему кабеля заземлення. Отже, панове, я ще взяв додатково місця зварки, промазав масляною фарбою. Так, на всяк випадок, щоб так швидко не ржавіло. Думаю, це зайвим не буде. І все, буду зараз присипати землею цю свою конструкцію. Ну, ось так якось вийшло. Все я засипав землею. Ще трошки втрамбую. Не знаю, добре, не добре воно буде. Але задача полягає в тому, щоб заземлення працювало на будинок, спрацьовувало УЗО і заряджалась моя Зоя Володимирівна.
Так, ось поки я ще докупи це все не склав, хочу вам показати, як я це все зібрав. Підвів до розетки кабелі. Справа я зробив фазний провід коричневий, і він в мене йде через автомат шістнадцять ампер. Посередині у мене земля і синій провід зліва — це нейтраль. Зараз я це все складу в цей металевий ящик, закріплю його до стіни і буду підключати до щитка. Ось так це вже виглядає в ящику. Зараз поставлю кришку на розетку і можна буде ящик кріпити до стіни і підключати. Ну ось, я підключив наші провідники до лічильника, нейтраль і фазний провідник підключив. Залишилося наше заземлення під'єднати. І будемо це все збирати. Так, ну що, під'єднав я, все зробив. Є наша розеточка з автоматом. Під'єднав я заземлення, прикрутив. Ну, звісно, коли ще буде доутеплюватися фасад, ви бачите, ще не дороблено, то все це буде облагороджуватися і робитися вже більш чіткіше. А зараз так, щоб працювало, щоб можна було заряджати автомобіль. Ось тут перед будиночком в мене має бути облаштоване паркомісце. Можливо, ще буде навіс для автомобіля. Але так як воно ще не облаштоване, немає ще воріт. А попробувати, чи заряджатись буде мій електромобіль, мені дуже цікаво. Я ще зараз швиденько, бо вже вечоріє, але швиденько я ще зараз зроблю продовжувач. У мене є заготовлено приблизно на десять метрів, щоб можна було підключити від нашої розетки сюди до вулиці, підвести зарядний пристрій і попробувати, чи буде заряджатися моя Renault Zoe. Так, ось маю таку потужну вилку, маю таку розеточку і кабелю маю три на півтора, десять метрів. Зараз я зроблю продовжувач і будемо випробовувати. Так, друзі, вирішив я перевірити наш продовжувач. двадцять хвилин я зробив його. Підключив тестер, включив рубільник і є напруга. Тепер гайда пробувати зарядку електромобіля. Ще вирішив попробувати, як буде на заземленні. Ось один щуп дав на заземлення, один на фазу. Також показує такі самі показники, як щуп на нуль. Ну, це, звісно, так собі, бо це без навантаження, ну, але все-таки це свідчить, що наше заземлення якось працює. Ну, зараз попробуємо з зарядним пристроєм електромобіля. Ось так я провів нашу переноску, підключив зарядний пристрій, включаю на максимум, на шістнадцять ампер. Ну і момент істини. Дивимося, чи буде заряджатися наш електромобіль. Та-дам! Ну, є заземлення чи ні? Є. Отак. Супер! Все. Пішла зарядка. Я задоволений. Що у нас тут показує? шістнадцять ампер. Ага, чотирнадцять і дев'ять. двісті вольт. двісті два. Ну, це нормально. Так буде просадка при підключенні електромобіля. Отже, двісті дев'ять. Нормально. Супер. Супер, супер, супер. Я задоволений. Все вдалося. Так, ось іде зарядка. Іде зарядка. Ось так, друзі. Значить, немарно всі були мої старання. Ось так я зробив. І тепер можна приїжджати на дачу, трошечки відпочивати, щось працювати. Ось вже косити потрібно. І заодно заряджати свій електромобіль. Ну а в майбутньому все буде добре. Облаштуємо ось тут паркомісце, зробимо відсувні ворота. І все буде добре. Буде вже можливість під'їжджати ближче до будинку і не використовувати подовжувач.
Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Як бачите, маючи певні знання і правильну кривизну рук, не будучи електриком, можна облаштувати для себе, для свого електромобіля місце для зарядки на дачному будиночку чи просто у своєму власному будинку. Можливо, я щось робив і неправильно. Якщо є якісь суттєві помилки, то можете мене виправити, але тим не менше все працює і вже можна заряджати електромобіль. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Підписуйтесь, ставте пальці догори. Тримайтеся!